У Великій Британії вибрали нового прем'єр-міністра. Ним стала Ліз Трасс. Із самого початку повномасштабного вторгнення Росії вона всіляко підтримала політику прем'єра Бориса Джонсона. Своїм пріоритетним завданням політикані називає підтримку України. Ось тільки деякі з цитат її публічних виступів.
Нам необхідний прем'єр-міністр з досвідом, який з першого ж дня почне проводити свій курс, спрямований на поразку Путіна в Україні чи розвиток економіки. Російську агресію не можна утихомирити, на неї потрібно відповідати силою. Тепер ми вже не можемо прибрати ногу з педалі газу. Нам необхідно забезпечити поразку Росії в Україні. Це необхідно для європейської безпеки, свободи та демократії. Це єдиний спосіб, яким можна досягти тривалого миру у Європі. Мій уряд стратегічно використовуватиме розвіддані, щоб оголити спроби Кремля підривати і дестабілізувати волелюбні демократії.
Також нещодавно Ліз Трасс зробила досить різку заяву про те, що у разі свого обрання вона буде готова застосувати ядерну зброю, навіть якщо це означатиме глобальне знищення. Зрозуміло, кому адресовано це повідомлення.